Хмельничанин Віктор Ченош рибалить із дитинства. Розповідає, найчастіше приходить на Південний Буг, адже проживає неподалік.
Спортивна ловля. Піймав, випустив, хоча за цілий день ще нічого навіть не клюнуло.
З листопада на водоймах Хмельниччини стартує заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Триватимуть обмеження до весни 2024 року. Про це чоловік каже, знає.
Забороняти треба, бо тої риби вже почти нема в нас. Дожились до того, що нема навіть такого, щоб для удовольствия половити, я кажу, відпустити, але щоб воно клюнуло. Так що я вважаю, що позитивно.
Вводять заборону в осінньо-зимовий період не випадково, адже саме в цей час в риби різко знижується активність, практично повністю припиняється споживання їжі та уповільнюється інтенсивність росту. Це робить її легкою здобиччю для браконьєрів. На території Хмельницької області визначено 32 зимувальні ями. Дві з них знаходяться в обласному центрі.
Це в межах міста Хмельницького від Західної окружної і на території мікрорайону Озерна. Межі визначені зимувальних ям відповідно до переліку, що знаходиться на сайті Хмельницького рибоохоронного патруля для ознайомлень.
Ті, хто нехтуватиме забороною, будуть притягнуті до адмінвідповідальності. Окрім штрафу, порушникам доведеться відшкодувати збитки за кожну незаконно впійману рибину.
Передбачена адміністративна відповідальність з штрафом від 340 до 680 гривень та накладанням збитків завданій шкоді рибному господарству.
Водночас риболовля за межами зимувальних ям дозволена. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.